Скільки обійшовся трьохденний відпочинок для чотирьох осіб в українських Карпатах? Квитки в один бік Рівне Буковель 3000 гривень. По приїзду у Буковель пішли в супермаркет, аби купити продуктів на 1300 гривень. Пообідали в закладі перед заселенням на 1800 гривень. Нас було четверо, проживання в готелі за одну добу, один номер для чотирьох осіб 13 тисяч гривень. До вартості проживання входить доступ до спа в готелі, лазні, сауни та басейн, а також харчування напівпансіон, це сніданок та обід. Більше додаткових витрат не було, тому що з готелю ми не виходили, а максимально релаксували та насолоджувалися басейном. Також двічі вечеряли в готелі під живу музику. Це нам обійшлося кожна вечеря по 2000 гривень. Ітого загальна вартість перебування в гірськолижному курорті Буковелю нам обійшлася в 48 тисяч гривень. Про зворотній шлях Буковель Рівне, про транспорт, яким ми їхали, і його вартість я розповім вам у наступному відео. Повірте, це буде дуже захоплююче.